Автівочка 2007 року. От, на такій вона резині. Рама рижа. Ключів нема з собою. От, ресори нові тут на ній стоять. Рама, навіть краска ще збереглася, але вона проблем нема. От, вона ніде нічого. Машинка не димить, щойно завелася. Багажник що я показуватиму. Домкрат то не. З цієї сторони та саме, краска збереглася, рижа, треба теж буде її гарно мити, але в проблемних місцях вона не переламана. Також все сухо, ніде нічого не тече, роздатка суха, коробка суха, мотор сухий. Оцих ось проблемних місць тут ось нема дірок, зазвичай них тут не є. Воно все грязне ось, це глина якась. Ось, ну це такі рижики. От. Моторчик працює хорошо.
You want to take it?
No?
You can reverse it back and
Окей. Сейчас, капот. Такий зовнішній вигляд. Мурчить він дуже хорошо. Сейчас. Машина трошечки старіша. Моторчик. Ага. Сухенький. Є такий нюанс на капоті, гниє. Ну, це часто таке буває. Воно не впливає. Турбіна теж нормальна, ніде нічого, все сухенько. По машині гур гуде. Працює, але трошки гуде гідроусилитель керма. От, і вон подвеска. Рычаги мінялися на ній. Теж рама просто рижа, тому що це Шотландія. Машина сказав, що не проходить MOT, тому що там може не пройти, точніше, MOT, тому що це тут трохи занадто рижа сторона. От. А так воно не диряве. Ну, з усього, що в Шотландії бачив, це одне із самих непоганих. Автомобіль номер 2. Також їде хорошо. Він трошки старіший. От. Але їде добре. Тормоза взагалі красота, ручник працює. От.
Тоже мощненько мотор їде, турбіна працює. Да, я ось четверту спеціально на гору його душу, то чуть тяга така є з нього, така як в L200 повинна бути. На відео не видно, гора крутенька тут. Не димить ніде нічого. Ось, п'ята. Машина теж трошки така почухана, тому що ж, ну, таке ж, вона має вікові якісь значення. По цій машині трошечки старша, трошечки відповідно стан, да, трошки неї буде хуже. Буде трошки гідроусилитель руля, в дорозі його зовсім не чуть, гур працює, можливо, там не вистачає мастила, або його просто замінити це мастило. От, по машині все добре, відчувається трошечки знос маховика, щеплення, і при переключенні, якщо різко кинути педаль щеплення, трошечки є стук. О, таке враження, будто з тої сторони розбита подушка роздатки або коробки. О, таке відчувається. А в цілому машина гарна, воно того варто.